Хто така Ліна Костенко?
Українська поетеса.
Що вона написала?
Вона написала, боже, це так <laughs> швидке таке запитання.
Поетеса, їй дев'яносто чотири роки, причому дев'ятнадцятого березня. Саме відоме «І крила маю». Ступка дуже кльово читав її оцей вірш.
Дивись, якщо ти на мене підписана, я зараз дам тобі два ка.
Підписано.
Показуй.
Бачиш? Марія Паньків.
Добре. Тримай твоїх два ка. А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Я знаю, я знаю, я знаю, що вона досі жива, я знаю.
Точно?
Да.
А скільки їй років?
Ну, під дев'яносто, напевно. Ліна Костенко, вона повинна жити ще довго. Так, бажаю їй здоров'я, щастя, міцного здоров'я.
Ну, а що вона написала?
Вона написала е, люди тополі. <laughs> Ні, зараз.
Це така пісня є.
Що вона написала? Ну, я знаю, я знаю. Всі вітчизна.
Е, на скількох гривнях вона зображена?
Так, Леся Українка на двісті, а вона... Як зображена? Вона зображена?